Цей хлопчик, він відрізнявся від своїх братів і сестер. Міг доторкнутися до хворої собачки чи кицьки і вилікувати її. Ще дитиною він предрік Першу світову війну. І він тут же потрапив в полон до радянської армії і був у концтаборі. Першу практику зібралося 30 тисяч людей. Когось принесли, хтось на візках привезли. Я був дуже вражений. І він говорив, що люди дуже-дуже відрізані від Бога. Через 3 місяці у хлопця виросла та хвора нога, і це вже здорова літня людина, дає інтерв'ю. Я зцілився, я неймовірно за 3 хвилини. Уявити, отак усвідомити, як він це робив, було практично неможливо.
Але я знаю, ви усвідомили. Я знаю, ви нам розкажете, як він це робив.
А потім йому влада почала забороняти це робити. Професор, ім'я, гроші, там, слава.
Невигідно, невигідно.
Вилікував, поставив на ноги 100 тисяч, 100 тисяч за рік. Тоді вже на нього почався тиск, гоніння. Вона взяла його портрет. Ну і почала отак от з портретом розказувати про нього.
Мій світ перший метафізичний.